Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль», в студії Олена Зелінченко та Роман Коляда. В середині грудня дві тисячі двадцять четвертого року російські медіа опублікували заяву Марії Захарової, речниці Міністерства закордонних справ Росії, в якій вона стверджує, що Кремль нібито сумлінно виконує зобов'язання за Будапештським меморандумом і не має наміру застосовувати ядерну зброю проти України. Заява, зроблена в контексті зростаючих ядерних загроз з боку Росії, швидко поширилась через пропагандистські канали Кремля. Однак це твердження є яскравим прикладом маніпуляцій та викривлення фактів.
Насправді, Росія вже порушує Будапештський меморандум з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту захоплення Криму і початку агресії на сході України. Меморандум передбачає, серед іншого, зобов'язання щодо поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. Але Росія неодноразово порушувала ці пункти, включаючи застосування економічного тиску і прямі погрози силою. Додатково, під час повномасштабної війни російські політики неодноразово натякали на можливість застосування ядерної зброї проти України.
Отож, до розмови ми запросили Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck, який допоможе розібратися в цілях та стратегіях російської пропаганди, а також поділиться порадами, як виявляти такі маніпуляції, якщо зустрінемося з ними в соцмережах чи навіть у власному оточенні.
Тож російські посадовці заявляють, що Кремль дотримується Будапештського меморандуму, незважаючи на очевидні порушення з боку Росії. Яка логіка може стояти за цими маніпуляціями, пояснює Кирило Перевозчиков.
Заява складалась щонайменше з двох частин. Перша частина – те, що Росія дотримується усіх пунктів Будапештського меморандуму, а друга частина стосувалася того, що Україна порушує меморандум, принаймні в тій частині, що стосується відмови України від ядерної зброї. І меморандум, якщо треба нагадати, складався з кількох зобов'язань, які на себе там взяли і Британія, і США, і Росія. І майже всі ці пункти Росія порушила в процесі агресії проти України. Тобто вона не поважала незалежність і суверенітет в кордонах дев'яносто першого, бо, очевидно, з чотирнадцятого року в нас є агресія. Вона продовжувала загрожувати нам силою і застосовувала силу проти нашої територіальної цілісності. Це вже інший принцип, який був порушений. Там також є принципи про економічний тиск, що він теж заборонений, а як ми знаємо з історії, також Росія неодноразово і навіть до чотирнадцятого року порушувала ці принципи. Тож, якщо подивимось по фактам, Росія щонайменше з чотирнадцятого року, а на думку деяких експертів і ще раніше, порушувала майже всі принципи цього меморандуму. По-перше, росіян, щоб вкотре нагадати, чому триває ця конна війна, що, мовляв, Україна вона загрожує Росії або всьому регіону, або всьому світу, тобто ядерна зброя – чутлива тема, і очевидно, що вигадати історію, що, мовляв, Україна зараз поверне ядерну зброю, це дуже така хороша жахалка для самих росіян. І так само для міжнародної аудиторії, принаймні тієї, що є умовно нейтральною або відверто проросійською, тобто залучити на бік Росії побільше різних країн або окремих її представників. Зокрема, цю історію з ядерною зброєю та пунктами Будапештського меморандуму Росія часто намагається проштовхувати через ООН або інші міжнародні організації. Ну, як ми бачимо, що західні країни, очевидно, не ведуться на цю російську брехню, але країни, які відверто не підтримують Україну і не підтримують Росію, можливо, інколи такі абсурдні вкиди можуть на них також повпливати. На українців навряд це вплине, бо, знову ж таки, в нас ці тези, вони зовсім не приймаються. Так, в нас є свої власні внутрішні міфи навколо Будапештського меморандуму, але там нема такого міфу, що Росія виконала всі зобов'язання.
Російська пропаганда вже довго поширює ці наративи. Чи це щось нове? І чому ці повідомлення про, мовляв, дотримання Росії Будапештського меморандуму йдуть в парі з твердженням, що начебто Україна розробляє ядерну зброю, говорить Кирило Перевозчиков.
Загалом подібні заяви, вони зовсім не нові для російської пропаганди. Вони просто скористалися приводом, що цього місяця, а саме п'ятого грудня, була річниця підписання цього меморандуму у дев'яносто четвертому році, тож вона просто повторила ті ж тези, які, ну, загалом властиві для росіян вже всі ті роки, які вони здійснюють агресію проти України. А логіка наступна – просто перекрутити повністю історію, поміняти місцями жертву та агресора. І росіяни намагаються постійно наголошувати на тому, що це Росія постраждала від України чи Заходу, і навпаки, Україна та Захід є в цій історії нібито агресорами. Так і тут Захарова, вона натякає на те, що Україна збирається нібито стати ядерною державою, або західні партнери підштовхують нібито нас до повернення ядерного арсеналу. І тож через таку схему Захарова ще намагається обґрунтувати, чому ж агресія проти України продовжується, що, мовляв, ми зараз збираємось повернути ядерний арсенал, а отже ми становимо загрозу там усьому регіону або навіть усьому світу. Якщо пам'ятаєте, за пару днів до повномасштабного вторгнення, після Мюнхенської конференції, де якраз Зеленський згадував за Будапештський меморандум, там також пропагандисти виривали з контексту цитати і казали, що Україна, мовляв, офіційно оголошує про те, що вона знову отримує ядерну зброю, що, звісно, не відповідало дійсності. Тим не менш, росіян це не зупинило, і вони ось вже всі ті роки, що ми з ними воюємо, продовжують брехати про те, що ми щось порушили, а вони, навпаки, є найбільш законною країною у світі. Що в цій історії правда? Ну, майже нічого, бо очевидно, що Україна і її партнери жодного разу не оголошували про плани повернення ядерного арсеналу. І навіть якщо гіпотетично уявити такий сценарій, то навряд він був би прийнятний для міжнародної спільноти. А очевидно, зараз Україна, вона дуже сильно залежить від західної підтримки, і отримати ще одну ядерну державу, ну, навряд би на це погодились наші партнери, тож це можна уявити хіба що в уяві російської пропаганди. Іноді росіяни посилалися на вирваний з контексту уривок з статті The New York Times. Там була помилка, яку потім виправили. В першій версії статті там казали, що адміністрація Байдена може дозволити Україні повернути ядерний арсенал. Через кілька днів New York Times виправила цю фразу, сказала, що воно Не точно процитували анонімних посадовців, що, мовляв, там йшлося про те, що посадовці ці припустили, що адміністрація Байдена в теорії могла б дозволити Україні відновити арсенал, але вони не стверджували, що це справжній намір адміністрації, це лише припущення. Тобто сама адміністрація і жодні можновладці С Ш А, вони жодного разу відверто не казали, що вони збираються допомогти Україні у відновленні ядерної зброї.
Водночас російські посадовці регулярно розкидаються ядерними погрозами на адресу України. Як це пов'язується з дотриманням Будапештського меморандуму, говорить Кирило Перевозчиков.
Росіяни в такому випадку скажуть, що ви не так нас зрозуміли, що не все так однозначно, бо вони намагаються якось це дуже розпливчато, туманно це казати, що вони не відверто кажуть, що ми зараз вдаримо ядеркою по Києву чи Вашингтону. Вони це так загортають якусь дивну обгортку, як от з цією ракетою «Орешник», що вони не кажуть, що вдарять саме ядерною частиною, вони кажуть, що, мовляв, ця ракета, вона є не ядерною, але може справити той же ефект, що ядерна ракета. Тобто вони граються зі словами, щоб не попастися на відверті заяви з ядерними погрозами. Тобто, по факту, вони погрожують, але, скажімо так, не завжди вони це прямо доводять. І частіше ці погрози, вони спрямовані не лише проти України, а й проти Заходу. Там ці пропагандисти, вони малюють різні мапи, куди може нібито долетіти їх ракета, і там в переліку там західні столиці, в Європі, в Америці. Тож, я би так сказав, що, по-перше, пропаганда, вона завжди суперечлива, тож тут не треба дивуватися, що деякі їхні тези, вони суперечать одна одній. По-друге, пропаганда, вона зазвичай все одно знаходить такі нелогічні відповіді. Тож навіть якщо вона погрожує, то це у відповідь. Вона, тобто, першою нібито не починає жодний конфлікт. Ну, завжди, коли йдеться про якийсь документ, то ми легко можемо знайти його оригінал. Він доступний і українською, і там доволі все просто розписано, що ну, будь-яка неупереджена людина, яка трохи розбирається в нашій війні, може зрозуміти, що Росія, вона порушила майже всі пункти Будапештського меморандуму, це по-перше. По-друге, що стосується нібито планів України отримати ядерну зброю, знову ж таки, найкраща наша зброя – це Google. Просто подивіться новини, чи публікували подібні новини в надійних українських медіа, яким ви довіряєте, і побачите, що жодних подібних новин немає, і натомість вони є лише в російських або проросійських джерелах, яким, очевидно, не варто довіряти.
Ми почули коментарі та поради Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.